Салат з курячої печінки. Нам потрібно мариновані огірки, консервований горошок, куряча печінка, морква, цибуля та майонез. Спочатку беремо моркву та чистимо її. Нарізаємо моркву кільцями, після чого ріжемо соломкою. Беремо гастроємність та перекидаємо туди нашу моркву. Далі беремо цибулю та чистимо її. Після чого нарізаємо цибулю кубиками і також перекидаємо в гастроємність. Далі запалюємо плиту та ставимо розігрівати сковорідку, в яку кидаємо смажити печінку. Коли печінка добре підсмажилась з однієї сторони, перевертаємо її на іншу. Далі солимо та перчимо. Після чого усе добре перемішуємо. Наша печінка підсмажена, вимикаємо та перекидаємо її на дощинку вистигати. Знову запалюємо плиту та ставимо розігрівати сковорідку, в яку наливаємо соняшникову олію. У розігріту сковорідку висипаємо цибулю. Злегка підсмажуємо і далі висипаємо моркву. Регулярно усе помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Наша засмажка готова, вимикаємо та залишаємо її на сковорідці. Далі повертаємося до курячої печінки та нарізаємо її соломкою.
Нарізану печінку перекидаємо у гастроємність. Далі беремо мариновані огірки та нарізаємо їх соломкою. Нарізані огірки перекидаємо назад у тарілку. Далі беремо миску, у якій будемо все змішувати. Кидаємо туди курячу печінку. Після чого кидаємо нашу засмажку. Далі кидаємо огірки, кидаємо консервований горошок та заправляємо домашнім майонезом, рецепт якого ви можете знайти у мене на каналі. Усі складові салату в мисці, далі можна його добре перемішати. Усе добре перемішано, далі готуємо презентацію. Наш салат з курячої печінки готовий. І обов'язково приготуйте його у себе вдома, адже це неймовірно смачно. І не забудьте підписатися на мій канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар. А я пішов за своєю великою ложкою.